Український рух миру. За підтримки громадських, благодійних, урядових та міжнародних організацій ми реалізовуємо ініціативу по встановленню сонячних панелей та теплового насосу для Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини.
Ми зараз знаходимося в підвалі даної будівлі дитини, де знаходиться, можна сказати, голова теплопостачання всієї будівлі, і ми бачимо в ній тільки запірну арматуру і бачимо прилади обліку, які вказують нам, скільки споживає дана будівля. Дана будівля є утепленою і, відповідно, споживає понаднормово витрати енергії. Необхідно регулювати дану подачу даної енергії, і для цього потрібно модернізувати нашу голову, яка знаходиться в підвалі. От навіть знаходячись зараз в підвалі, наша температура є практично близькою до комфортної температури, яка знаходиться у житлових приміщеннях. Для цього необхідно зменшити споживання, встановивши регулювання, зробити балансування всієї будівлі по горизонталі, по вертикалі, ну і, звичайно, замінити для зменшення споживання і зробити енергоефективною будівлю. Ми плануємо поставити джерело, змінити джерело генерації від централізованої до на заміну теплового насосу. Відповідно, що значно скоротить споживання і допоможе заощадити бюджети будинку дитини.